Доброго дня вам, вельми шановні пані і панове. На фоні того, як на Близькому Сході розгортається програма реалізації, план реалізації Дональда Трампа щодо припинення війни в Газі і визначення Нобелівським комітетом лауреатки Нобелівської премії миру Марії Коріно Мачадо, цілий ряд видань європейських взялися за те, щоб проаналізувати глибоко, а яка ситуація на російсько-українському фронті. Причому, якщо раніше заголовки охвачували лише загальні речі, то нині такі видання, як Атлантіс, Вельт, Білд, Телеграф і цілий ряд американських аналітичних центрів заглянули в глибину ситуації для того, щоб подивитися не тільки нинішній розвиток подій, який видно зовні, статистично, емоційно, а й глянути на кореневі причини таких результатів розвитку подій на полі бою, перспектив і можливих варіантів подальшого розвитку подій. Завжди в цьому відношенні німці дуже точні. Вони вміють обробляти матеріал, завжди відносяться до нього в мінімальному об'ємі емоційно. Зрозуміло, що не дивно, що цілий ряд цих матеріалів розпочинається з роздуму про те, ну от фюрер московський відсвяткував 73-річчя. Раніше він міг святкувати в колі, скажімо, принца Монако Альбера II і разом з своїми представниками кліки вудити рибу десь там на Байкалі чи ще де-інде на півночі. Цього разу таких можливостей у фюрера московського не було. Бо ситуація, яка розвивається на російсько-українському фронті, фактично у нього можливості такої не дає. Автори роздумують над тим так: раніше він ходив у походи, вудив рибу, грав у хокей, а тепер він сходив до церкви гріхи свої замолити, ну і зустрівся з воєнним військовим командуванням для того, як помітили багато із фахівців, вчергове їм збрехати. Розпочну я цей аналіз з матеріалу, який є у виданні Вельт. Він надрукований 10 жовтня під назвою «Вікно для перемоги може закритися назавжди. Відчайдушна ситуація Росії в Донецьку». Цей матеріал підготовлений відомим німецьким журналістом Альфредом Гакенсбергом. Він довгий час з 70-х років працює в питаннях війни. Фактично для німецьких видань висвітлює всі конфлікти, всі війни, і він має дуже серйозний, глибокий досвід методології вивчення подібних подій. А рівень його обізнаності і знайомств з аналітичним світом вражає. Він одразу звертає увагу на брехню, яку озвучив московський фюрер, зустрічаючись з генералітетом, назвавши те, що впродовж 2025 року рашистська армія, як він каже, захопила, звільнила 5 тисяч квадратних кілометрів території Рашистської Федерації. Однак, підкреслює автор, це не відповідає дійсності. І він звертає увагу, це не відповідає дійсності не тільки по метражу території, а й по тих цілях, які визначалися під час початку так званої СВО. І що вже там говорити, роздумує Альфред Гакенсберг про такі тези, як денацифікація, демілітаризація і таке інше. Фактично, фюрер терпить повну поразку. Автор приводить в тому числі математичні дані, де він вказує, якщо навіть не звертати увагу на втрати, які понесені в нинішньому місяці Рашистською Федерацією територіальні, і віднести, так як це роблять багато із рашистських статистів, сіру зону неконтрольовану до контрольованої Рашистської Федерації, то ніяк 5 тисяч не виходить, а всього-навсього лише 3,5 тисячі. Ну, на що каже автор, то не стільки серйозно, але динаміка навіть по місяцях показує, що потиху, але рашистська армія завмирає. І він каже про те, що якщо такими темпами і з такою платою за захоплення територій рухатися далі, то ніякого населення у Росії не вистачить для того, щоб комплектувати рашистську армію. Крім того, Альфред Геккенсберг показує ще одну річ. Адже виявилося, що українці, каже автор, винайшли слабке місце рашистської системи, і це енергетичний комплекс. Якщо взяти на даний час, говорить автор, то щонайменше 18 із 38 нафтопереробних заводів великих фактично виведені з ладу. Це загалом в розрахунках німецьких складає від 20 до 28% всіх потужностей, які є в Російській Федерації, що привело до того, що в Російській Федерації виник дефіцит бензину. І він, рашистський фюрер, змушений просити був бензин як у Білорусі, так і в Азербайджану. До речі, невідомо, чим закінчилися переговори з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Причому автор підкреслює і те, що несподівано для рашистського фюрера і його кліки удари, які наносяться українськими крилатими ракетами «Нептун» і «Фламінго», досягають результату. А комбінований удар ракетами великої дальності, середньої, малої і безпілотниками взагалі дезорієнтують систему протиповітряної протиракетної оборони Російської Федерації. Автор підкреслює, що, очевидно, українцям вдалося знайти слабкі місця, і ці слабкі місця просто обходять систему протиповітряної протиракетної оборони. Та й де набереш тої системи на таку величезну територію? Вже не говорити про те, а принципово де набрати фахівців, які здатні керувати достатньо складною системою інженерною. Підхоплює цю позицію і видання «Атлантик». Воно говорить про те, що фактично Україна має реальний шанс виграти війну на виснаження. Хто б міг подумати, що країна, яка в декілька разів менша по населенню, по території, по ресурсах, може так завдавати шкоди, непоправної шкоди такому велетню, як рашистський ведмідь. Автори «Атлантик» кажуть, Росія розраховувала на швидкий прорив на північному сході, але ключові міста та логістичні вузли залишаються під контролем Києва.
Причому на початку ситуація була дійсно критичною. Нині вона стабілізувалася і, як пишуть автори, Україна зараз підготувалася до затяжної війни і, по суті, Україна завдає ворогові постійних, нездатних до поновлення втрат, одночасно знизуючи, поменшуючи власні ризики у війні. Фактично, поволі створюється перелом у ході російсько-української війни на користь України. А німецький експерт з питань безпеки Ніко Ланге, якого ми добре пам'ятаємо по керівництву німецьким фондом Аденауера в Києві, в Україні, зазначає, аналізуючи нинішню ситуацію на лінії фронту, поширена, цитую, в багатьох ЗМІ та соціальних мережах теза про те, що Росія невблаганно просувається, є хибною. Так званий літній наступ, каже Ланго, Росії був радше інформаційним наступом, ніж наземною операцією. Не варто очікувати ні проривів Росії, ні стратегічних змін на передовій на сході та південному сході України. Ланго, як відомо, нині працює експертом Мюнхенської безпекової конференції. І в цьому відношенні він каже, що політичне та військове керівництво в Москві має запитати себе цієї зими, чи слід відправляти на смерть наступну велику хвилю російських солдатів, починаючи з весни 2026 року. А американський фахівець, колишній морський десантник, нині один з ведучих фахівців Філадельфійського інституту і Центру міжнародної політики Роб Лі, який має статус старшого наукового співробітника, твердить: у найближчі місяці Росія зіткнеться з переломним моментом щодо того, чи продовжувати війну взагалі. Щоб захопити весь Донецький регіон, Москві, можливо, доведеться провести подальшу загальну мобілізацію або змінити свій нинішній військовий підхід. Незважаючи на кадрові проблеми України, Росії не вдалося досягти прориву. До речі, Роб Лі – учасник багатьох бойових операцій, в тому числі в Афганістані і в Іраку. Тому до нього завжди прислуховуються. Тут я позначив його праці, бо він спеціалізується на російській армії, і вступ до його носіїв цієї інформації, аналітичних записок відкритий, їх можна по назві ввести і отримати доступ. В тому числі він друкувався і в окремих американських, європейських і українських виданнях. Тобто, насправді, він один із тих, хто розуміє, що собою являє російська армія, в тому числі й українська, в нинішніх умовах. Важливість ситуації полягає в тому, що, як показують дані літа 2025 року, російська армія фактично припинила свої активні дії на лінії фронту по типу масових великих операцій і здійснює операції лише малими групами, якщо можна двох бійців обізвати малою групою. При цьому всі фахівці підкреслюють, що наступ і проведення операцій ведеться лише стрілецькою зброєю. Цілий ряд російських, в тому числі фахівців, не говорячи вже про європейців, чітко говорять, системи, якими обороняється Україна, фактично роблять такий похід групи з 2 до 10 чоловік, фактично групою смертників, тому що уникнути того, що така передислокація буде не зафіксованою, фактично неможливо, маючи той технологічний рівень контролю лінії фронту, який на даний час мають Збройні Сили України. А в тому числі європейські автори посилаються на слова президента України, сказані зовсім нещодавно. Процитую їх я. Російські війська, каже президент Зеленський, повинні будь-якою ціною штурмувати українські позиції. Тільки в напрямку шахтарського міста Покровська на сході України українська державна безпека щодня знищувала понад 100 окупантів. Минулого місяця один із підрозділів, який не називає у виступі президент, ліквідував 3028 росіян. Тобто, насправді, ця цифра має математичну формулу, і вона чітко свідчить про те, що втрати Рашистської Федерації воєнщини є незносимими.
Особливою ділянку фронту є Покровська ділянка фронту. І на цій ділянці зосереджено з боку Російської Федерації більше ніж 150 тисяч війська. Але масштаби втрат на цій ділянці фронту вражають. А тільки впродовж 2025 року загалом на фронті і акцентовано на ділянці в районі Покровська Російська Федерація на даний час вже втратила 281 тисячу 550 солдатів. Це так звані безповоротні втрати. Важливо розуміти і те, що фактично впродовж 2025 року Росія перейшла до загального призову. І хоч в більшості випадків призовники не відправляються на лінію фронту, однак, заміщаючи ті підрозділи, які стоять вздовж кордону, знімаються і відправляються на лінію фронту. Але рівень їх підготовки, не дивлячись на колосальні зусилля, які робилися рашистською армією, до речі, вони позначені окремими аналітиками як уроки, які Рашистська Федерація врахувала, навіть внесла зміни в підручники і тактику підготовки, однак вони абсолютно ніяк не позначилися на діях безпосередньо солдатів. Особливість полягає в тому, що рашистська машина не передбачає роздумів і думання не тільки рядового складу, а нижчого середнього командного складу. Тобто тупе виконання вказівок абсолютно згубно впливає в тому числі на дії солдатів. Не випадково в 2025 році зазначено дуже різкий ріст тих, хто йде з лінії фронту, хто йде з місць, де здійснюється призив, комплектація підрозділів. Фактично, якщо аналізувати поточний рік 2025, то третина всіх, хто залучається до рашистської армії, не дивлячись на те, що оплата різко підвищується постійно, уникає попадання на фронт шляхом того, що просто втікає з місць комплектації чи підписання контракту. Кількість кримінально відповідальних за дезертирство в поточному році різко зросла. Це наслідок насправді того, що події на фронті фактично створили ситуацію, коли яка б кількість не призивалася, вони всі будуть утилізовані Збройними силами України. Це створило додаткову напругу в комплектації Збройних сил Російської Федерації. Є ще одна причина, яку помітили всі фахівці, особливо на цьому акцентують увагу британські спеціалісти, які зазначають, що фактично в Російської Федерації не залишилося бронетехніки. Якщо раніше впродовж року кількість випуску бронеодиниць складала від 1000 до 1500, щоправда, з них лише не більше 300 це були нові машини, то в нинішньому році ця кількість різко впала. Чому? Тому що на складах фактично не лишилося техніки, придатної для ремонту, а збільшити виробництво, яке відбувається в більшості випадків лише шляхом складання, є просто неможливим. Рівень технологізації процесу зборки є просто примітивним. Це в більшості своїй ручна фізична праця працівників. Вони не можуть збільшити з фізичних причин об'єми випуску бронетехніки. Тому вона все більш меншої якості і її все менше і менше буде випускатися. Показані бронеодиниці на навчаннях «Захід-2025» в Білорусі чітко показали, що Росія фактично не має можливості розвивати цей напрямок в силу технологічної відсталості і інженерної неспроможності на даний момент. Відтак, Альфред Гахенсберг, спираючись на думку аналітиків, які мною були зацитовані, та матеріали розвідок, до яких він мав доступ, німецької розвідки, шведської, фінської розвідки, на які він спирається, робить висновок: час проти Росії. Причому однозначність у цій позиції займає в тому числі Міжнародний інститут стратегічних досліджень. Цитую: «Баланс матеріального та технологічного потенціалу явно на користь України.
Автор матеріалу продовжує: тому Росія повинна спробувати виснажити свого сусіда військово та політично підбурити Захід, перш ніж вікно для перемоги закриється назавжди. З цієї причини, зверніть увагу, Росія зараз здійснює масові атаки безпілотниками та ракетами на українські міста. Ці атаки, за даними Міжнародного інституту стратегічних досліджень, мають на меті послабити моральний дух та зламати опір. Крім того, відбуваються безпрецедентні атаки та акти саботажу, диверсій з метою стримування та розколу по всій Європі. Ось чим пояснюється, на думку європейських аналітиків і розвідників, та активність, яка виникла в Європі з залітанням на територію багатьох держав безпілотної авіації, а також винищувачів Російської Федерації, бомбардувальників, зросла кількість диверсій на інфраструктурних об'єктах, а також конфліктів в територіальних водах європейських держав. Причиною цього, власне, є те, що московський фюрер і його кліка шукають інших способів вплинути на те, щоби допомога і ресурсна участь Європи в допомозі Збройним силам України і Україні в цілому була зменшена. Сюди ж відносяться в тому числі і речі, які пов'язані із допомогою щодо відновлення енергетичних спроможностей. Думаю, що темою розмови з Ільхамом Алієвим московського фюрера була не тільки можливість отримати паливно-мастильні матеріали, а в тому числі й понизити об'єми гуманітарної допомоги від Азербайджану, які, власне, йдуть в енергетичний сектор. Важливість перша – це розуміти те, які акценти зараз буде розставляти рашистський фюрер, які дуже добре видні із висновків, що роблять європейські військові аналітики. І друге важливо в цій ситуації – тримати комунікацію з партнерами з Заходу для того, щоб регулярно їх інформувати про зміни, які відбуваються в тактиці, для того, щоб вони могли інформаційно готувати, в тому числі і істеблішмент, в тому числі і суспільства західні, до поведінки рашистського фюрера.
Однак нинішня ситуація чітко показує, що вона розвивається на користь України. Це вже є дуже серйозна річ, бо, ще раз хочу підкреслити, зазвичай німецькі аналітики, особливо військові, дуже бережуть слова, коли аналізують подібну ситуацію. В нинішніх умовах вони явно підкреслюють, що в війні на виснаження Росія потерпить поразку. Україна на порядки технологічно сильніша, не дивлячись на те, що рашистський фюрер наполягає і говорить про технологічне зростання Рашистської Федерації, яке насправді також є, однак воно відстає. І на це звертають увагу ті, хто глибоко розуміється і аналізують питання, які пов'язані з технологічними новинками і їх втіленням в озброєння, в використання при тактиці і стратегії ведення війни. Ось так на ситуацію дивляться фахівці на Заході. Що ж, дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Буду вас інформувати про те, як оцінюють нинішню ситуацію аналітичні центри, і європейські, і в тому числі американські. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.